Всім привіт, думаєте, сучасне польське фентезі — це тільки Відьмак? А ось і ні. Є автори, яких самі поляки вважають не менш крутими. Дехто з них вже перекладений на українську мову, дехто іще зачекає свого часу, я сподіваюся, можливо, вже і перекладається. Тож давайте дізнаємося, хто вони. І сьогодні я представляю вам 5 польських крутих фентезі, історій фентезі, романів, фентезі циклів, які сподобаються вам не менше, а можливо і більше за Відьмака. Проте, перш ніж ми відправимося, всім привіт, радий вас сьогодні вітати на каналі Митр про фантастику. Попрошу підтримати мій канал хоча б вподобайкою. Якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, кого із польських авторів фентезі ви вже читали, чи іще не читали, чи плануєте читати. Ну а також, якщо така ваша ласка, попрошу підтримати мій канал підписками, адже це покаже Ютубу, що моя праця не даремна і варто показувати це відео іншим людям. Проте для початку невеличка історична справка. Тому що саме смішне, що насправді <laughs> без Відьмака тут у польській фентезі нікуди. Темою, готуючись до відео, я знайшов дуже класну статтю Сергія Легези, посилання на яку я додам у коментарях або в описі під відео, де він розповідає про польське фентезі. Як каже пан Легеза, до 80-х років у польській фантастичній <laughs> ком'юніті до фентезі відносилися скептично. Тим більше країна була досить така соціалістична, самі розумієте, Польська Народна Республіка, віват комунізм і всі прочі діла. Та й самі знані польські фантасти, типу того ж Станіслава Лема, не дуже звертали увагу на фентезі. Хоча, наприклад, поляки читали того ж Гоббіта чи Володаря Перснів. Тим більше, кажуть, у 70-ті роки там процвітала польська химерна соціологічна фантастика, і яка взагалі до фентезі не дуже відносилася. Все змінюється у 1982 році, коли в Польщі почав виходити щомісячний часопис «Фантастика», повністю присвячений, як легко здогадатися, фантастиці. І раптом з'явилося, що цей жанр ширше, аніж стара класична фантастика, космоопера, і що є дуже багато авторів, яким цікаво спробувати щось нове. Немов би відкрилися нові горизонти. Не можна сказати, що насправді фентезі та фантастика змогли дуже швидко завоювати серця поляків. Ні. Але потрошечки, потрошечки вода камінь точить, і першим польським оповіданням у фентезі вважається «Фортеця трьох криниць», того ж Ярослава Ґжендовича, про якого будемо говорити трошечки пізніше. І тим більше це насправді було не фентезі, а це було тим, що звуть science fantasy, таке класне поєднання фентезі та фантастики. А ось у 1986 році у польському журналі «Фантастика» з'явилось оповідання, яке геть змінило все. І що б це могло бути? Правильно, це був «Відьмак» Анджея Сапковського. З того часу почався шлях польського фентезі, який зараз вражає своїм унікальним стилем, колоритним баченням персонажів, чорним гумором, який, і, до речі, цей такий неповторний стиль, він зразу відрізняє польське фентезі перед тим самим англомовним фентезі. Отож, номер 1 – це польське фентезі від такого автора, як Роберт М. Вегнер. Оповідання із Мекханського прикордоння.
Це епічний цикл фентезі, який на даний час складається із 5 томів. <clears throat> Шостий том, до речі, вже пишеться. Цикл вийшов українською мовою у видавництві РМ, колишня рідна мова. І знаєте, що дуже класно у оповіданнях із Мекканського прикордоння, то це, що розповідає епохальні громадні події, які розгортаються на рубежах могутньої імперії, прообразом якої слугує як римська, так і візантійська. На півночі молодий лейтенант гірської варти та його люди розслідують таємничі вбивства і зникнення людей. На півдні між воїном із таємничого роду Ісарам та молодою мекханкою спалахують неймовірні почуття, та чи стане його звичаї на заваді їхньому коханню. На сході вільний загін Чердан уславленого генерала Ласкольника стикається з передвісниками нової великої війни із кочівниками. А на заході, у місті, яке вже багато років не виходить до складу Мекханської імперії, молодий злодюжка намагається вижити, опинившись втягнутий у ігри наймогутніших людей міста. Сюжетні лінії починають невеличке повільне знайомство із різними кінцями імперії, а потім переплетаються у таку просто неймовірну історію, яка інколи зносить дах. Ти з нетерпінням чекаєш, що твориться далі, жахаючись героїчності та дикості цього світу. А це таке одне, дуже всім рекомендую. До речі, на каналі огляд на першу книжку і готується огляд на другу і третю. Четверту я майже перечитав третій раз. Ну і п'яту я її ще не дочитав, тому що я певні особисто. Йдемо далі. І переходимо до пункту номер 2. І перед нами постає такий автор, як Яцек Пєкара, цикл про інквізитора Мормідера Мердена. Темне похмуре криваве фентезі про пригоди і виявлення зла, що причаїлося інквізитором і його жорстокими помічниками. Якщо, наприклад, у класичному англійському фільмі головний мисливець на відьом інквізитор Меттью Хопкінс використовує забобони та страхи, щоб чинити своє непотребство, просто набувати злочини мошону, то у світі Мормідера зло воістину реальне, і йому, інквізитору, доводиться з ним боротися. І цей світ не про світ Господа милостивого і всепрощаючого, а це місце, де Ісус зійшов із хреста і покарав своїх розбивців. Знаєте, тут інквізитор надзвичайно колоритний, дійсно надзвичайно жорстокий персонаж. І кажуть, що наш інквізитор чинить по принципу, що вбивай всіх, Бог своїх розбере. Цинічний, жорстокий, кров для нього, що вода, і щоб перемогти велике зло, наш інквізитор спокійно приступить до цього. Його знаряддя, його супутники – це вбивстві і покидьки, збочинці, і він використовує їх без вагань і може пожертвувати над ними, щоб знищувати подібних до них, а щоб пси не гарчали на господаря, час від часу підкидає їм шматок зла, яке вони з його офіційного дозволу роблять. Українського циклу, на жаль, поки не видали, але, як казав Володимир Рейнів, десь щось там колись готувалося, не знаю, як воно є.
Переходимо до номер 3. І це цикл Ярослава Ґжендовича «Господар Крижаного Саду. Пан Льодового городу». Це польський письменник, фантаст, журналіст, літературний критик, видавець і перекладач. Як я вже говорив, один із тих людей, з яких починалась польська фентезі у 1980-х. Згідно з синопсисом твору «Господар Крижаного Саду», експедиція з Землі на планету Мідгард уже 2 роки не відповідає, і на пошуки зниклої експедиції відправляється спецпризначений Вукодраканин, але після прибуття він стикається з породженням урочищ, війною богів і деякими загиблими членами експедиції. І знаєте, таке враження, що людина пробуває із світу, де панує наука, опиняється у світі, де дійсно працює магія. Колоритні персонажі, дуже неймовірний світ, дуже такий реально такий класний світ повного, темного, цинічного зла. Дуже класне фентезі, яке виходить від видавництва «Рідна мова». До речі, можете подивитися, отут є огляд на одну із книг. Перекладено 3 книжки, можливо, колись вийде і четверта. Переходимо до номера 4. Це Feliks Kres, «Книга всього». Це дуже так само, звичайно, таке потужне, темне, як же я його нараз говорив, фентезі. Люблять поляки темне фентезі. Знаєте, взагалі враховуючи, що ми Східна Європа, я досить дивуюся, чому у нас також так темне фентезі <laughs> не дуже пишеться, але, можливо, на все свій час. І це дуже важко розговорювати про цей цикл. Це цикл, який складається, здається, з непов'язаних з собою романів, дія яких відбувається в одному світі. Наприклад, перша книжка починається з того, що гвардійці Аркматанського легіону стоять на варті північного кордону з Авером. Авер – це інша земля, там панують інші закони, у них чужі боги. Населяють два розумних племені, яких прозвали золотими і срібними, а вони дуже відрізняються від аркметанців. Настільки вони чужі войовничі, що постійно доводиться захищати кордон від войовничих варварів. Дія роману відбувається, коли вперше з Авера прийшли тисячі срібних, несучи з собою не лише мечі, а й інші таємничі зло. Таке от досить цікава книга всього від Фелікса Креса. Хоча насправді є досить такі змішані відчуття, але ну, що поробиш. А таке воно є. І переходимо до номеру 5. А тут в мене, до речі, вийшов от таке от клінч, тому що я не міг вибрати, що я можу рекомендувати на номер 5. Тому що є дуже чудовий цикл, так само темного фентезі, написано у азійському стилі від Аркадіо Саульського. Це пані Тиша, Битва безсмертних, а цикл називається «Начерки сталі». Перед нами гарне бойове фентезі, яке робить читачем те, що інколи не дочекаєшся від багатьох інших книжок, а саме розважає, як каже Павло Фантастенко. Тут є і глибинні сенси, тут є і східна філософія, тут є величезні людські трагедії, тут є зради, кохання, віра, страждання. Все, що потрібно для чудового фентезі. Ну а також є досить цікава книжка від Яцека Комуди із циклу Якса.
Королівство Лендія впало навколішки перед дикою ордою кочівників. Зрадники стають переможцями, а останки великих воїнів гниють у полях. Ті ж, кому вдалося вціліти, ховаються у лісах, як дикі звірі. Загальним суяттям скористаються чаклуни, закликаючи старих богів, і п'яні пролитою кров'ю на зруйновану землю приходять справжні потвори. Демони з іншого боку опановують душі людей і цілі міста. Серед хаосу і кровопролиття починається історія про Яксу, приреченого на смерть воїна, проклятому від народження через діяння батька і матері. Здається, він не має шансу вижити. Ну, бачите, таке цікаве темне фентезі. Українською, на жаль, так само не перекладено. А таке мій топ-5, ну, 6. Але, звичайно, куди ж тут без Сапковського? Тому що у пана Анджея, крім Відьмака, є ще дуже чудовий цикл про чорнокнижника Рейневана, який називається Гуситською трилогією. Українською мовою видавалося клубом сімейного дозвілля. Це мій біль, тому що видалося кілька років тому. Книжок зараз днем з вогнем не знайдеш, хіба що на OLX у перекупах за шалені гроші. Наприклад, цикл продається 1500 гривень три книжечки. Як не як. А це насправді досить класне поєднання магічного реалізму, адже дія відбувається під час гуситських війн у Чехії, і наші герої безпосередньо <laughs> взаємодіють із гуситами та лицарями церкви, які намагаються зачавити це повстання. Ну і от таке дике, класне історично-псевдофентезійне поєднання робить книжку просто неймовірною. Як на мене, це ще покраще за Відьмака. Якийсь от такий топ-5, топ-7 польського фентезі, крім Відьмака, яке я вам раджу почитати. Та й таке от, нагадую, що мене звати Митр, ви були на каналі Митр про фантастику. Побачимося, почуємося, всім щасливо і пока!